Вітаю, друзі. Ну що, Reuters публікує пропозицію Путіна щодо припинення війни в Україні. І якщо чесно, я щось нічого нового не побачив. Ну, перемир'я до підписання повноцінної угоди не передбачається. Зе Ес У мають, мають вийти з Донецької і Луганської області. Росія готова заморозити лінію фронту на Херсонщині та Запоріжжя. Україна має повернути під свій контроль ці маленькі частини Сумщини і Харківщини, які все ще утримує Росія, але з якої вибивають Росію. Формальне визнання суверенітету Росії над Кримом, України буде заборонено вступати в НАТО, скасування, ну, немалої частини санкцій щодо Москви, і Путін, за даними джерел, не виключає для України певних гарантій. Окремим пунктом, як завжди, стоять офіційний статус російської мови в окремих регіонах чи по всій Україні, а також свобода діяльності Російської православної церкви під керівництвом офіцера Еф Ес Бе Гундяєва. Ну, що я можу сказати? Взагалі ніяких новин. Це ж старий ультиматум, стара вимога капітуляції, яка майже не змінилася. Ні, ну там є про те, що звідти вийдуть, звідси там, з деяких клаптиків землі, але Сумщини, наприклад, вже до цієї умови росіян вибивають. Вони вже виходять, верніше їх вивозять, виносять, але ще раз кажу, вже відбувається. І це, можна сказати, фактично показує, ніяких нових результатів у Трампа з Путіним немає. Не домовились ні про що, угоди ніякої не існує. Так, Трамп все, що хоче отримати Нобелівську премію, і так собі думає, м-м, а давайте спробуємо стару історію. Може зайде? Ні, не зайде. Ми розуміємо, що рішення Трампа більше не вимагати від Ер Еф припинення вогню на користь мирної угоди – це єдиний ключовий підсумок американо-російського саміту на Алясці. Про це, до речі, пише і New York Times, про це пишуть і інші американські ЗМІ. А вони говорять, що замість того, щоб посилити тиск, відбулося взагалі просто пасивна позиція Трампа, але вони впевнені теж, що це зміниться. Ну, тому що Трамп скільки, в сто восьмий або в сто дев'ятий раз змінив свою риторику і змінив свою позицію. Це ж не в перший раз. Він постійно змінює, це ми вже звикли. Тому зараз, поспілкуючись з європейцями, він знову змінить свою риторику. До речі, New York Times зазначає, що припинення вогню раніше було ключовою умовою України, від якої Трамп зараз відступив, і це говорить про те, що Путін його переконав, що це теж супер. А давай ми не будемо припинення вогню, а зразу підпишемо мирну угоду. Ну, як вам сказати, Ягня не може підписати мирну угоду з вовком, особливо, якщо вовк буде брехати, як і завжди. А цей вовчара брехав, бреше і буде брехати. Змін немає. Переговори без припинення вогню вигідні Росії, яка може продовжувати наступати на фронті, імітувати бурхливу діяльність і в будь-якому випадку казати, так ми ж просто ще не домовилися. Тож будемо робити висновок. Головний. Те, що зараз ми бачимо, це відсутність будь-яких новин. Єдина новина про те, що може бути зустріч Трампа, Путіна і Зеленського. Але ця зустріч може бути, якщо буде узгоджена спільна позиція. Поки по цьому ультиматуму ніяких спільних позицій немає. І дуже хочеться, до речі, зрозуміти, от що ми зараз почули зі сторінок Wall Street Journal. Там Трамп заявив європейським лідерам, що він готовий більше, ніж раніше, надати е, прямі гарантії безпеки від США. Дуже хочеться почути три моменти. Перший – які самі гарантії? Друге, як вони будуть легітимізовані? Ну, через парламенти, зобов'язання, особливо на тлі, скажімо так, всіх подій, які ми спостерігаємо. Е, і третє, останнє. Чи є в цих гарантіях повне забезпечення зброєю Збройних сил України? Бо це найважливіше, ніж все інше. Збройні сили України зможуть захистити країну краще, ніж хто-будь інший. До речі, Financial Times теж дуже критично поставились до зустрічі Трампа з Путіним і каже, що Трамп об'єднався з Путіним і вони обоє, можливо, починають примушувати Україну до ухвалення мирного договору, що насправді означає капітуляцію, але приписує до цього, що цю інформацію вони отримали не від своїх джерел в Білому домі, а з посиланням на українських чиновників. А оце дуже цікаво, ну тому що оці розмови про те, що Путін об'єднався з Трампом, <laughs> з'ясувалося, розповсюджують українські чиновники. Хочеться, по-перше, почути прізвища цих чиновників, а по-друге, щоб їм їх язики затовкнули, ну, там, туди, на, то, на те, в те місце, яке, на якому вони сидять і приймають рішення щось бовкати. Тож джерела цієї інформації – Офіс президента. Але на Банковій треба пригадати, що без погодження з України нічого не буде реалізовано. Жодна домовленість, жодне бажання Путіна, ніщо не може бути реалізовано, якщо Україна не погодиться це виконувати.
Варто не погоджуватись. Просто, ввічливо, але жорстко. А, ну, щось в стилі Атоса з фільму «Три мушкетера». Пам'ятаєте, коли, як там було, для графа де ла Фер це замало, а для Атоса занадто багато. Зеленський в дитинстві цей фільм бачив, я так підозрюю. Тож, що робити, знає. Але що він буде робити, ми незабаром побачимо. До речі, зустріч, на яку в понеділок летить Зеленський, буде супроводжувати ще один дорослий європейець. Цю зустріч відвідає президент Фінляндії, і це дуже добре. Чому? Поясню. Європа зараз прагне уникнути повторення скандалу Зеленського з Трампом, який може остаточно зруйнувати відносини між президентами в цей делікатний момент. Розуміючи потенціал нашого президента і розуміючи потенціал їх президента, вони так прогнозують можливість такого скандалу, який був вже двадцять восьмого лютого цього року. Тому, щоб цього уникнути, в Штати полетить президент Фінляндії, і тут варто, фактично, пан Стубб, варто згадати те, що я вчора казав, що коли президент летить у Вашингтон і буде знову зустрічатися в, з Трампом в овальному кабінеті, то дуже важливо, щоб знову не отримати скандал. А розмова буде, ну, відверто, дуже неприємною для нас, ми це розуміємо, то бажано, щоб Зеленського підготували до цієї зустрічі дорослі, щоб Зеленський говорив через перекладача. Ну, це важливо, бо він і час бере для цього, і перекладач зможе зм'якчити деякі моменти. І важливо, щоб заздалегідь узгодити з дорослими, а що саме буде перекладати цей перекладач. А головне, щоб хтось з дорослих був присутній на зустрічі. І тут я вчора запропонував Стармер, Стубб, Мерц, Кая Каллас. Вау! Мене почули? З'ясувалося, ну, це жарт, дійсно, що європейці не дурніші за мене, а інколи набагато розумніше. І, але і вони розуміють те, що розумію я. І, як бачите, один з чотирьох прізвищ а, в списку того, хто буде присутній. Чому? Ну, тому що європейці дуже добре розуміють потенціал нашого президента і відправляють з ним дорослого. Дорослий – це та людина, яка дуже добре розбирається в геополітиці, розуміється на психотипах, вміє вести дискусію і вміє підбирати аргументи, а не перти буром і розповідати, що я ж не лох, я президент. Ну і далі, далі, далі. Тут підготовка важлива.
Так от, коли я кажу дорослі, я вважаю, що це сто відсотків ті люди, яких, на жаль, навколо Зеленського немає. Так от я знаю, що вже це є, а є ще одна складова, на яку я вчора звернув увагу. Важливо, щоб Єрмака не було. Якщо хочемо результат, то Єрмака, який дратує американців, варто не брати. Якщо його візьмуть, то це навмисна історія для того, щоб подратувати американців. І це лежить на поверхні. Це розуміють всі. І американці, і європейці. Ну і ми повинні розуміти. Більше того, Володимир Олександровичу вже про це сказали. Без Єрмака. Але ж ми ж знаємо, що він послухає, а зробить так, як хоче. І це дуже часто шкодить Україні. Йому ж казали, не чіпай Залужного. Звільнив. Нашкодило? Так. Йому казали, не чіпай військкомів, зруйнуєш мобілізацію. Зірвав. Так. Йому ж казали, йому постійно кажуть. Але ж той випадок, коли не в коня корм, але гаразд, подивимось. Тож, я вважаю, що до цієї взагалі поради варто Зеленському прислухатися, якщо, ну тільки в одному випадку, якщо йому потрібен не скандал для підняття рейтингу, який зараз в нього помітно впав, а, а результат в інтересах України. А, і ще одне. От ми почали з Reuters, які виклали ультиматум Росії. Я дуже хочу побачити в Reuters викладений план України. Ну, дійсно, чи можуть пропон... викласти в Reuters пропозицію щодо стабілізації ситуації в Україні і вирішення всіх проблем от на фронті? Я хочу побачити, але щоб це було не просто черговий план стійкості, план незламності, план перемоги, формула миру, а ще щось. А ще, щоб це був план, який Україна буде виконувати, тому що в ньому повинно бути всього три пункти. Ну, окрім всього іншого. Як цього досягнути? Що треба для того, щоб це досягнути? І що треба від наших партнерів, щоб ми цього досягнули? От якщо цей план з'явиться, можна вважати, що перший крок для того, щоб здолати нашого звічного ворога, ми робимо. Сподіваюсь, що в офісі, коли будуть переглядати цей ефір, зрозуміють, що з цього треба взяти собі для того, щоб отримати користь для України. Працюйте, мені не шкода своїх думок для того, щоб ви виправляли ситуацію. Друзі, а вам я дякую за те, що ви дивилися цей ефір, за те, що були з каналом, за те, що поставили вподобайку. Сподіваюсь, ви ж це зробили. Поставили вподобайку, тому що каналу потрібна ваша підтримка. Підписалися, написали в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, і написали, звідки ви дивитесь. Поширили відео. Я сподіваюся, ви все це зробили. Якщо ще не встигли, робіть це зараз. Ще раз кажу, підтримка, ваша підтримка каналу потрібна. Дякую вам. Але головне, за що хочу вам подякувати, за те, що ви підтримуєте Збройні Сили України. Бо поки є З С У, є майбутнє України. Якщо не буде З С У, не буде не лише майбутнього, України не буде. А нам це не потрібно. Тому приєднуйтесь до З С У, донатьте на З С У, допомагайте З С У. От тоді справді все буде Україна. Па-па.